Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Після кількох годин перебування в закритому медичному закладі під Москвою, куди доставили одразу після повернення з АЛЯСКИ, Путін вперше показово вивезли на робочий захід, формально на закриту нараду одну із будівель в центрі Москви, де зібралось вище керівництво Міноборони, Еф Ес Бе, Радбезу. Захід мав стати демонстрацією того, що президент нібито повернувся до виконання обов'язків, але в кулуарах знали його стан далекий від стабільного. А сам факт цієї появи – політичний жест для внутрішньої аудиторії, пише Топор Помсти. Під час наради, коли слово отримав один із генералів Еф Ес Бе, атмосфера залишилась напруженою. Генерал доповідав про ситуацію на внутрішніх рубежах і контррозвідувальні заходи, стоячи в кількох метрах від президента. Раптово він перервав свою промову, вихопив пістолет і зробив кілька пострілів у бік Путіна. Постріли пролунали глухо, але достатньо чітко, щоб усі присутні зрозуміли, що відбувається. Охорона зреагувала майже миттєво. Генерала нейтралізували на місці, але кілька куль, за попередніми даними, досягли цілі. Будівлю відразу заблокували. Присутніх вивели в окремі кімнати для допиту, телефони і засоби зв'язку вилучили. Пропагандистські канали мовчали, в медіа не було жодної згадки про інцидент. Лише кілька інсайдерських джерел у силових структурах підтвердили, що стрілець був не випадковою людиною, а кадровим офіцером Еф Ес Бе, який мав доступ до вищого керівництва. Ключовим моментом стало те, що в перші хвилини після нападу контроль над ситуацією взяв на себе Патрушев. Він особисто керував евакуацією Путіна з будівлі, а також віддав наказ ізолювати весь склад наради. За неперевіреними даними, президента доставили до того ж закритого медичного об'єкта, де він перебував раніше. Його стан офіційно не коментують, але джерела говорять про серйозні поранення. Одночасно запустили підготовлений заздалегідь план «Наступник». Всі ключові урядові і військові канали зв'язку перейшли під контроль штабу Патрушева. Прес-служба отримала готові матеріали з двійником та підготовленими виступом, що у разі потреби зберегли публічну ілюзію присутності Путіна. Генералітет отримав чіткі директиви діяти за новою вертикалю під керівництвом Ради безпеки. В олігархічних колах і серед силовиків не виникло опору. Більшість сприйняла те, що сталося, як завершення епохи ще до замаху. Вони отримали від Патрушева обіцянки збереження впливу і активів в разі підтримки нового політичного курсу. На фронті генералам сигналізували: готуйтеся до масштабних перегрупувань, можливої зупинки активних бойових дій. Міжнародна реакція поки обмежується внутрішніми аналітичними звітами. В Вашингтоні і Пекіні вже знають про інциденти, аналізують, як використати цю ситуацію для прискорення завершення війни. В Києві надходять інформації від партнерів, що Москва може вийти на прямий контакт уже найближчим часом, але без участі Путіна. Навіть якщо офіційно він ще залишатиметься на посаді. Замах на Путіна під час закритої наради став точкою неповернення. Вибір стільця генерала Еф Ес Бе свідчить, що операція готувалася на найвищому рівні, а контроль над нею, ліквідацію наслідків одразу взяв Патрушев. Це дозволило йому без опору запустити план «Наступник», в рамках якого реальна влада повністю перейшла до рук. Відсутність витоків у державних ЗМІ, швидке блокування інформаційного поля підтверджують, що подія стала частиною внутрішнього сценарію, а не випадковим інцидентом. Якщо Путін не повернеться до активної діяльності найближчим часом, перехід влади буде закріплений остаточно, а Росія перейде до етапу зовнішньополітичних домовленостей, де головним переговорником стане Патрушев. Журналіст Бутусов писав, що до перемовин Трампа та Путіна на Алясці ніяких нових умов перед цими перемовинами Путін не озвучував. Умови фактично означають капітуляцію України і добровільну відмову від двадцяти п'яти відсотків своєї території. Росія це неодноразово пропонувала. Ніяких умов гарантій виконання цієї угоди, гарантій безпеки для України США не озвучили. Україна вже укладала мирну угоду у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, і ці угоди Путін порушив, незважаючи на те, що Франція і Німеччина були гарантами.
Трамп пропонує угоду, але сам не хоче ставати її гарантом. Тобто мир без гарантій безпеки знову призведе до нападу Р Ф за кілька років. Путін охоче веде перемовини з США і Євросоюзом про мир вже одинадцять років. Він знає, що західні лідери зміняються. Разом з ними зникають особисті гарантії і зобов'язання. Перемовини Р Ф з країнами Заходу мають одну мету – розкол єдиної позиції НАТО щодо Р Ф, щоб не допустити подальшого посилення санкцій підтримки України. Російські війська продовжують інтенсивні атаки по всьому фронту. Ворог намагається під прикриттям перемовин про мир повністю захопити український Донбас, щоб таким чином предметом перемовин став не відхід України з Донбасу, а визнання окупації. Тут єдиною гарантією безпеки України на перемовинах є боєздатна армія, яка силою зброї зупинить ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.